Бо так чи інакше ми залежимо від цієї держави, від будь-яких партнерів. Переміг кандидат, якого можна частково називати проросійським кандидатом. Це лідер партії «Голос. Соціальна демократія» Петер Пеллегріні. Він колишній спікер словацького парламенту. За результатами виборів він, якщо я не помиляюся, набрав 53 від 50, майже 55% голосів виборців. І його проєвропейський опонент Іван Корчок відставав на нього на 10 пунктів. Тобто фактично можемо говорити про перемогу Пеллегріні. Він є соратником нинішнього прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. І він не приховує свої погляди щодо припинення підтримки України в війні проти Російської Федерації. Він першим навіть привітав прем'єр-міністра Угорщини Віктора, його привітав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, додав, що це велика перемога для прихильників миру у всій Європі. Тобто натяк є на те, що будуть поступово робитися кроки для того, аби це все закінчити, причому закінчити на тих умовах, які є прийнятними для Російської Федерації.